Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. Відео сьогодні буде не таке прямо аж трояндове, але дотичне до тої теми, адже сезон такий вже повноцінно розпочався. Я думаю, що вже багато хто з вас отримує троянди, розпаковує троянди, висаджує троянди, відправляє троянди чи інші рослини. Це не тільки троянд стосується, інших рослин також. І я бачу, що часом, або часом я спостерігаю, я не часто знімаю такі відео, які не про троянди, а про такі якісь життєві, дотичні речі, як от поливання, та? Теж досить знаходять свого слухача-глядача. Хочу розповісти про пакування, про картон. <laughs> Про картон. Не спішіть швидко перемикатися раптом, то ви, може, і сприймете це спочатку з посмішкою, але насправді щось собі почерпнете. І що я хочу розповісти, як я поводжуся з картоном після того, як я отримаю посилки, а їх досить багато. Це ж не лише про троянди, дійсно, от гортензії та багато чого. Зараз сезон повноцінно вже йде, і цибулькові ми отримуємо, висаджуємо, і все-все-все, і дерева, і все, що хочеш. Відповідно, дуже часто, найчастіше воно приїжджає в картоні. І от що я роблю останнім таким часом, оцей саме сезон. Не знаю, такий екскурс, чи у вас таке було цікаво в дитинстві? Я знаю, що в нас таке було. От прийом склотари, прийом картону, прийом макулатури, прийом різних навіть лікарських хміль ми збирали. Ну, лікарські рослини, ні, хміль точно ми збирали, носили в аптеку, то платилися копійки за це, але для дітей це були, ну, якби, хоч і копійки, але це все ж були гроші. Хоча в певний момент, от в певному віці, мабуть, вже підлітковий такий період, або перед тим стало якось так соромно, ніби тих є пляшки скляні, відносиш твої гроші, але це якийсь такий був сором. Зараз у мене такого нема. І от що я роблю? Всі коробки, які мені приїжджають, я їх знімаю з них скотч і їх, ну, ніби як там втрамбовую, складаю якомога компактніше, я потім покажу вам, якомога компактніше. І потім в мене два варіанти. Якраз по дорозі, коли я відвожу дітей в школу-садок, в мене є прийом там по дорозі, там теж приймають вторинної сировини. І картон, і пляшки, і пластик, все, що хочеш, оці от жестянки. Відповідно, я спочатку відвозила туди, суто ради того, щоб це там не спалювалося, нікуди не викидалося, не перенаповнювалися смітники, а все ж таки воно компактно складене. В нас в тій точці приймають 2 гривні за кілограм, тому <laughs> величезних грошей з цього не зробиш. Але кажу, суто ради того, щоб це десь якось відправлялося потім на переробку і менше займало місця в загальних смітниках, бо якщо підходити до цього так, сортування, якесь планування, то це загалом, напевно, що поліпшує ну, менше сміття в смітниках, менше валяється біля смітників, не завжди встигають забрати вчасно. А потім в нас почали навіть тут їздити одна там фірма, підприємство, та вони займаються, мабуть, що збором відсортованого сміття і потім кудись здають на велике сортування, бо є у Львові величезне сортування. І от вони в тому числі, звісно, що збирають папір і картон. Тому в мене з'явилося ще одне таке джерело чи місце, де я можу здавати. Це все безкоштовно, просто фактично, щоб воно все було компактно, гарно поскладено. І виставляєш раз там, скількись вони приїжджають біля двору, біля подвір'я, і вони забирають це все гарно, компактне, поскладене папір, картон і все інше. Просто зараз я говорю про картон і про папір, адже якраз квіти, троянди і рослини, вони приїжджають більшість в такому вигляді. Тому з таких, які би не були коробки, більші чи менші, можна їх дуже гарно, компактно поскладати, і вони займуть набагато менше місця. Одну на одну втрамбовуємо, зв'язуємо і зручним способом можна передати, віддати туди, де воно далі буде знаходити своє застосування наступне. Знаю, що багато хто з вас мульчує, підставляє, стелить цей картон на землю, на ґрунт, і потім зверху, чи то вже, не знаю, шишками, в залежності, де то постелено, які там насадження, чи камінчиками, чи корою, чи соломою. Тобто фактично робиться цей шар проміжний, щоб менше бур'янів росло і щоб утрималася волога. Я ще до цього не дійшла, я тільки планувала, планувала, треба буде спробувати. Ну це вже навесні, це вже не зараз, мабуть, що. Навесні буде поновлюватися шар цієї мульчі, і тоді, може, я буду застосовувати якраз цей картон для мульчування. Але отакі ще часом приїжджають, такі м'якенькі, і я навіть люблю там замовляти, бо я знаю, що там приїжджають м'якенькі такі картонопапери, та гофрокартон, мабуть, це називається. Їх я не віддаю нікуди, я навпаки збираю, зберігаю, бо потім взимку, та не взимку, вже треба починати робити окопні свічки. І це якраз оцей матеріал, він ідеально підходить, бо такий картон тяжко скручувати в жестяні ці баночки, а от гофрокартон, він дуже м'якесенький, дуже легко скручується. От тому я такий збираю і не здаю. І дуже тішуся, коли приїжджає в посилках саме такий гофрокартон, бо він потім буде зігрівати наших воїнів, давати їм світло і промінчики, які дуже-дуже важливі. Звісно, що в такий осінньо-зимовий, осінньо-весняний період холодів, і вони теж люди мусять виживати, мусимо їм якомога більше додавати комфорту. Ну, комфорт тяжко назвати ті умови комфортом, але хоча б якихось засобів, так, для виживання і для покращення того, що можна покращити.
І от початково досить великі були коробки, тобто якщо початково взяти об'єм, який був, і який став після того, як це все розпакувати, скласти якомога компактніше, і ще ногою <laughs> втрамбувати одне на одне, одне на одне, і от зібралася така кучка. Поки що невелика, але коли є активний сезон розсилок, посилок, то це так назбирується за тиждень добряча кучка. Я дозберу десь кілограм до 6, бо потім мені дуже вже <laughs> врізається той шпагат, яким я зв'язую в пальці, і тяжко нести. Тому 6 кілограм це мені якраз абсолютно комфортно донести від машини до прийому, до того пункту прийому макулатури і іншої вторсировини. Вам дякую за увагу. Надіюся, що хоча б комусь щось було цікаво послухати з цього відео. Тому так, маєте можливість, бажання, напишіть кілька слів. Вам до наступних відео і па-па!